Особливий бухгалтер департаменту 5 разів.
Цього нема.
Минулий раз.
Ще 261 є, а цей оцього нема чомусь. Збільшення. Що воно не додається? Що то саме? То саме? Так.
Так, все, ми в ефірі. Отже, оголошую засідання постійної комісії освіти і науки відкритим.
Ці два питання.
Сьогодні в нас 19 листопада. В нас є 5 основних питань порядку денного і 3 додаткові. 3?
І два додаткових.
І 2 додаткових. Ставлю на голосування 2 додаткових. Хто за?
За. За.
Що це відбувається? Відкритим сьогодні у нас 19 листопада. У нас є 5 основних питань порядку денного і 3 додаткових.
Може, запізно. Чекайте, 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 може.
3? Все.
Не знаю, щось пропав зв'язок зовсім.
Ви мене чуєте, колеги? Чуєте? Все, добре. Отже, поїхали.
Та-та.
Питання номер 1 має доповідати Вікторія Довжик. Вона до нас як прийшла пізніше ми цей.
Я думаю, що то треба, як завжди, наші, бо наші є якось ніби складом.
Питання номер 2 по бюджету розвитку теж нема.
І це досвід того саме.
Отже, розглядаємо питання номер 3. Звернення управління освітньої інфраструктури про погодження внесення змін до ухвали сесії про бюджет Львівської МТГ, зміни до переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитися за кошти бюджету розвитку.
Колеги, дивіться, там є великий перелік об'єктів, де знімаються всі суми коштів, які потенційно до кінця цього року вже не зможуть бути використані, або які є залишками,
Вікторія, присуньте йому мікрофон, будь ласка. Дякую.
в тому числі там є дрібні суми 2 тисячі, 1 тисяча і тому подібне. І тут є перелік, і ми просимо вас додати ці кошти на стрічки, які, перше, потребують додаткових коштів для того, щоб завершити роботи. Друге, в кінці року потенційно ми завжди стараємося ще дати кошти школам на заміну вікон, тому що це можна ще зробити, у нас це такий безперервний процес. От, і ті речі, які ще потрібно доробити, невеликі. Переважно це заміна вікон і кошти на те, щоб додати кошти на ті роботи, які ведуться.
Андрій Євгенович, це існуючі...
Всі, жодного тут абсолютно. Ну, крім там, де йде мова про вікна, це якби то, що нове. Так. Для того, щоб ці...
Я маю на увазі, це існуючі гроші, які ми беремо з залишків невикористаних об'єктів і робимо внутрішню перекидку в межах департаменту освіти, управління освіти.
Так. Це внутрішні перекидки в межах, так.
Питання є? Колеги, питань нема. Ставлю на голосування питання номер 3. Хто за?
За. За.
Ага, тепер ми вас не чуємо. Бачите, в нас яка штука. Покличте когось з айтішників. Якщо ваша ласка, повключайте...
Мікрофон виключений в пані Нелі.
Васюта. В неї виключено, бачите, в неї за.
Ні, я виключила звук, бо воно друкується, розумієте?
А, ну ви щось.
Воно не добре працює. Треба когось з айтішників покликати. Якщо я включу звук,
Айтішники нікого не закличеш дуже. Бо всі айтішники в нас одна людина і це не так.
ну ми не...
Бо Криштинці, то апарата закінчилася, то десь є хлопці.
Ні, я виключила звук, бо воно друкується.
Там одної людини достатньо.
Колеги, ще раз, питання номер 3. Скажіть, що ви за, будь ласка.
Бо всі айтішники в нас.
За.
Пані Наталя за, пані Неля, пані Анна.
Чути? За. За.
Розумієте, воно... Ще раз, питання номер 3. Скажіть, що ви за, будь ласка.
За.
Бачите, що робиться? Воно
Голосую за.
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 Пані Наталя за, пані Неля, пані Анна.
Чути?
Дякую.
За. Чути мене?
Дякую, супер. Питання номер 4. Про зміни до ухвали про бюджет, перелік об'єктів, видатки на які у 2025 році.
Дивіться, тут йде одна зміна. У нас в бюджеті розвитку є один великий об'єкт. Це кошти, які були перед...
Це трындець.
Всі за.
Питання номер 4. Про зміни до ухвали про бюджет, перелік об'єктів, видатки на які у 2025 році.
Дивіться, тут йде одна зміна. У нас в бюджеті... Просто тихіше, я скажу тоді.
Я вас прошу, колеги, в нас тут технічні неполадки. При голосуванні включайтесь на відео, і щоб ми вас бачили, і піднімайте руки. Якщо щось хочете задати питання, краще зателефонуйте мені на телефон, так буде швидше, бо в нас відставання приблизно хвилина і починається каша, а ми не можемо звук збільшити, бо тоді ми чуємо щось не так, не працює щось. Четверте питання. Андрій Євгенович, прошу.
Дивіться. Так, ми вчора мали нараду в першого заступника із пані Вікторією. В нас є одна велика стрічка, це кошти, які були передбачені на будівництво великого укриття у школі в Брюховичах, які лише на укриття були передбачені, але в силу того, що там ми лише завершили фактично проект, бо це великий об'єкт, є пропозиція тих 30 з 39 37 мільйонів зараз в кінці року перекинути на програму спротиву, бо це фактично залишок цих коштів.
Ну, спротив пише, що це буде зараз проект.
Ми їх точно нікуди вже не використаємо, і їх не можна перекинути на інші, бо вони тільки можуть піти або так само на укриття.
Добре, але нам треба робити наступного року укриття в Брюховичах.
Так, вони ну, тут це зрозуміло, що вони якби на наступний рік вони закладуться, бо ми їх всюди подали. Це 100%.
Вони закладуться, пане Тарас?
Так, ми передбачаємо зараз всі проекти не підуть через Львів, і воно вже передбачено укриття і школа, вони як захід.
Так. Так. Просто це якби залишок є вільний і все, щоб він.
Є питання до цього питання, колеги? Прошу включитись на голосування на секундочку. Хто за четверте питання? Дякую. Пані Анна.
Питання, добре, по кворуму вистачає 4 людей. Питання номер 5. Звернення управління освітньої інфраструктури про погодження перерозподілу коштів співфінансування НУШ.
Це співфінансування нової української школи. Це перекидки йдуть і все це.
А що кому перекидаєте, хоч скажіть?
Ми перекидаємо з загального на спеціальний фонд кошти. Для того, щоб вони на школи йдуть, там, де йдуть, відповідно, воно рівномірно розподіляється.
А потім куди вони підуть?
Ковтнеться за товар, яка менше ніж 24, 20
Так,
А, ясно,
тисяч.
оце.
ясно. Є питання до цього питання? Ставлю на голосування питання номер 5. Хто за? Дуже дякую. Питання номер додаткове номер 1. Це
Управління освітньої інфраструктури.
котре ви приймаєте рішення, що буде перше, бо в нас немає.
Управління освітньої інфраструктури про 254 тисячі гривень нарахування на оплату праці, заробітну плату на управління освітньої інфраструктури на апарат. Це йде мова про те, щоб нам додали кошти на апарат одного з управлінь у зв'язку з тим, що в нас були звільнені люди, їм були виплачені розрахункові, плюс в нас збільшились рівні компетенції, тому піднялось, і це до кінця року вже закриється вся потреба в заробітній платі.
Друзі, я думаю, 254 тисячі на апарат управління освіти. Не знаю, є в когось запитання, застереження? Ставлю на голосування питання номер 1 додаткове. Хто за? Питання номер 2 додаткове – це збільшення бюджетних асигнувань по загальному фонду.
Це ідентичне питання, але яке йде мова про департамент. Зараз йшла мова про освітню інфраструктуру, в яке входять, до речі, ще відділи освіти, три воно велике. І також департамент освіти в нас також, по-перше, в нас повернулися, повиходило дівчата з декрету, відповідно, їм на початку року.
А тут яка сума?
Тут йде мова про 399 тисяч до кінця року. Це зі всім з нарахуваннями назад.
Тобто ми розуміємо, що це управління освіти, управління розвитку освіти, департамент освіти і всі управління, відділи освіти районні, так?
І департамент. Так.
Правильно?
Вся освіта повністю.
Вся освіта загалом.
Так.
Є зауваження, питання, пропозиції? Ставлю на голосування питання номер 2 додаткове. Хто за? Всім дякую. Повертаємося до питання номер 1 про внесення змін до бюджету Львівської МТГ, пані Вікторія.
В нас є в частині освіти субвенція, вже прийшла 10 мільйонів на школу Макаренка Брюхович. То є
Це ми мусимо прийняти.
А ми їх використаємо до кінця року чи ні?
постанова Кабінету Міністрів.
Вони вже приходять за нашим зверненням, тобто вони фактично йдуть під акти вже.
Так, то вже щоб фінансувати те, що виконано.
Тобто це... Так.
І другий блок, ну поки що, це є перерозподіли. От Андрій сказав, от ви погодили перерозподіл, він нам дасть листа, ми ще включимо те, що ви погодили.
Так.
А станом на сьогодні у нас там є по департаменту житлового господарства, Львівсвітло перекидає з одної програми на іншу, по апарату виконавчих органів. Але це перерозподіл по Личаківській адміністрації також з одної програми на іншу. Перерозподіли – це кінець року, це природній процес. Дивимося, де не використано, де потрібно додати, тому що коли плануємо бюджет, які, от як Андрій наводив приклад, чи зарплатні історії, чи інше, ми плануємо рівнесенько кількість людей станом на певну дату, посад людей, все інше.
Тож.
Протягом року природньо відбуваються всякі зміни, хтось іде, хтось приходить, комусь виплачується компенсація при звільненні, комусь змінили рівень компетенції, тобто змінився обсяг зарплати. Тобто це такі речі, такий великий блок ми плануємо, що будемо. Зараз ще збираємо пропозиції від інших розпорядників, а Андрій вам про свої пропозиції розказав. Питання?
Питання є? Гроші прийшли, це завжди добре. Ставлю на голосування питання номер 1. Хто за?
Дякую вам дуже.
Питання номер 2, проєкт бюджету розвитку. Що там, крім того, що ми почули від Андрія Євгеновича?
Крім цього, не по освіті, є ще в нас перекидки по охороні здоров'я, також в межах бюджетних призначень з тих об'єктів, які вони не там були залишки, вони перекидають на інші об'єкти.
Не по освіті.
Є ряд також технічних перекидок від головних розпорядників коштів. Ну, тут зараз тільки такі технічні перекидки.
Є питання до бюджету розвитку змін? Дивіться, це останній місяць, вже в нас не буде, ми вже нічого по бюджетах
Юра, будь ласка, для чого ти розподіл моє
Ну,
не будемо
рішення?
фактично, хіба технічні всякі речі, а
голосувати, то там якісь, може, якісь дрібниці. То я думаю, що тут вже не може бути питань, бо вже все, рік всі скінчив.
Ну, ось по диплому забери, зміни біом на Юра, ну я ж попросив.
Ставлю на голосування питання номер 2. Хто за?
Будь ласка.
Всім дякую. Комісію оголошую закритою. Андрій Євгенович, згадайте, будь ласка. Я розумію, що ви дуже зайнята людина, але згадайте.
Я не зайнятий.